Вітаю! Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео я підготувала для вас астрологічний розбір з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. На цьому тижні нас очікує весняне рівнодення двадцятого березня. По сумісності це астрологічний новий рік, початок нового життєвого циклу. А також це тиждень безпосередньо перед місячним затемненням, яке відкриє коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. Тож будемо розбиратися, які енергії будуть виходити на передній план, з чим ми будемо мати справу. Для підтримки мого каналу ви можете поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на мій канал. Це обов'язкові умови для того, щоб YouTube рекомендував мої відео і надалі. Я могла ділитися з вами моїми астрологічними знаннями, ділитися сенсами, розширювати свідомість, допомагати розбиратися, які енергії зараз актуальні та куди краще направляти фокус своєї уваги. Хочу почати з місячного затемнення та розбору тих тематик, які будуть виходити на першочергове вирішення в цей період. Нагадую, що затемнення будуть відбуватися на осі Овен-Терези, в точності, як і в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Отже, згадуємо, які тематики ви проживали в той період часу, які уроки ви проходили, які так і не пройшли, з чим ще треба працювати. Перш за все, звертаємо увагу на сфери проявлення себе, реалізації своїх амбіцій, реалізації себе в цьому світі, знаходження свого місця, а також наскільки мені комфортно знаходитись самим собою. Та дивимось на сферу стосунків, стосунків особистих, романтичних стосунків з партнерами, з клієнтами. І беремо до уваги, наскільки комфортно та гармонічно ми зараз вибудовуємо стосунки з зовнішнім світом. Оскільки зараз зовнішній світ, світ навпроти, віддзеркалює нам себе, наскільки ми успішні та реалізовані всередині себе, реалізовані в своєму відчутті, настільки і успішно будуть складатися стосунки з оточенням. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що зараз велика частина планет знаходиться в знаках риб під управлінням Нептуну, що вказує на велику силу нашої візуалізації, медитативних станів, станів, коли ми входимо в передчуття, інтуїтивні бачення, інтуїтивні відчуття майбутнього. Це місячне затемнення буде цілком про закладку майбутніх подій. Тому зараз найвигідніша стратегія – малювати ту картину свого життя, яку ви хочете побачити в своїй реальності. Будувати моделі тих подій, які будуть призводити вас до реалізації ваших істинних цілей найсприятливішим способом. Оскільки якщо ви зараз будете занурюватись у страждання, занурюватись в те, що все погано, все зовсім не так, як вам того хотілося б, то це буде і збільшуватись, такі поточні енергії. І нам варто користуватися Цією прихованою силою знаку риб, котра дає нам можливість дійсно робити сильними свої наміри, свої внутрішні наміри, своє з'єднання з вищим я, з'єднання з простором, передчуттям того, що буде відбуватися, та налаштування простору саме на ту модель, яка буде для нас найсприятливішою. Ось цим варто зараз користуватися. Дійсно, місячне затемнення буде зривати маски, буде зривати те, що нам не подобається, це буде складно приховувати, складно затримувати в собі, це буде прагнути реалізації взовні, можливо, через складні вирішення стосунків або складні вирішення якихось життєвих своїх ситуацій. Цьому дійсно є місце бути, але є і інша сторона, інша можливість, як скористатися поточними енергіями, про що ми тільки що з вами проговорили. І тепер ми поступово переходимо до розгляду карти весняного рівнодення, початку нового життєвого циклу, який відбудеться в цю середу, двадцятого березня. Це початок нового витку колесу життя, нульовий градус Овну. Ми зараз з вами досить оглядово, поверхнево пройдемось по тенденціям, які будуть розкриватися перед нами в цей астрологічний новий рік. Скоріш за все, я буду записувати окреме відео, в котрому більш детально та ґрунтовно будемо розглядати тенденції дві тисячі двадцять четвертого року. Є в мене такий намір. В карті рівнодення нам дається зріз тих тенденцій, з котрими ми будемо мати справу. Наголошую на цьому. В карті закладено найперше, на що хочу звернути увагу, це опозиція місяцю та Плутону, що говорить про те, що справи будуть продовжувати вирішуватись досить напружено через те, в кого більше ресурсів, через те, в кого більше влади, досить напружена світова атмосфера. І це один із показників того, що поки напруження у світі не будуть йти на спад. Щодо фінансів та стосунків, я хочу звернути вашу увагу на цей аспект з'єднання Венери та Сатурну. Аспект сходження, і він буде набирати силу. В цьому році велика ймовірність того, що ті пари, котрі не спроможні разом рости, брати відповідальність за свої стосунки, будуть розходитись, розпадатись. Точно так буде стосуватися і фінансових проєктів, і взагалі стосунків. Якщо ви не приймаєте відповідальність, якщо ви не приймаєте принцип Сатурна в своє життя, тобто ви не дорослішаєте в цих сферах, тоді справи можуть йти на спад. Але якщо ви все ж приймаєте це в своє життя, якщо ви ставите задачі, якщо ви приймаєте відповідальність за ваше фінансове становище, не перекладаєте це на будь-які обставини, розумієте, що ви можете створити те чи інше своє становище, що ви можете вивести ваші стосунки на той чи інший рівень, або ж навіть якщо ви без пари і ви тільки но й те й робите, що жалієте, що ви одні, то цей стан буде тільки збільшуватись і дійсно справи можуть йти на спад. Це з'єднання дійсно про дорослішання, про необхідність усвідомити свою владу над своїм життям, підніматися рівень за рівнем над проекціями свого підсвідомого, над проекціями впливу ваших негативних ключів з вашої натальної карти, а все ж таки приймати відповідальність та діяти в цьому напрямку. І щодо реалізації справ, щодо реалізації своїх проєктів, дуже гарні перспективи для людей творчих, для тих, хто розуміє те, що світ йому віддзеркалює його власне відчуття, його власне ставлення до себе. І це дійсно проєкти, котрі наділені вірою, в котрих, в котрі ви впевнені, в котрі ви вірите, ці проєкти будуть успішними, ці справи будуть успішними. Дуже важливою в цьому році також буде інформація. Насичення себе правильною, потрібною інформацією, потрібними знаннями, підвищення своєї кваліфікації, не стояти на місці, перспективи для проявлення себе – це час не для того, щоб сидіти в своєму коконі, не для того, щоб сидіти в своєму закритому середовищі, це час для проявлення себе. Досить гарні перспективи для співтовариства, для партнерства, для того, щоб відкривати сумісні проєкти, погоджуватись на такі проєкти, або ж відкривати в собі ці ресурси та діяти, вирушати, робити конкретні зусилля, але тільки в тому напрямку, в який ви дійсно вірите, який дійсно вам відкликається. По планетарній картині це рік, який зовсім не буде вас спонукати зраджувати собі. Цей рік про вірність собі, вірність своїм відчуттям. Ще ми бачимо поступове з'єднання Юпітеру та Урану. Про це з'єднання ми будемо також детально говорити обов'язково, але і зараз хочу зазначити, оскільки ми вже почали говорити про такі тенденції на рік прийдешній від цього астрологічного нового року, то це з'єднання – це про зміни в фінансовій сфері, в світовій фінансовій сфері. Тобто ми будемо очікувати також зрушення в цьому плані, тому що світова економіка перебудовується, перелаштовується. Безумовно, на передній план будуть виходити і електронні платіжні системи, вони будуть досить впевнено себе відчувати в поточних реаліях. І хочу ще повернутися до цього з'єднання Венери та Сатурну, наголосити на тому, що ті пари, ті проєкти, партнерські стосунки, робочі або ж романтичні, котрі проходять ці випробовування, проходять випробовування дорослішання, вони будуть мати реально класні перспективи, оскільки аспектація йде на сходження секстилю до Юпітеру, тобто відкриття нових можливостей, нового розширення спектру дії. Отже, для кожного, звичайно, цей астрологічний новий рік принесе те, що буде заломлюватись через призму саме вашої натальної карти. Отже, працюємо з собою першочергово.
І будемо повертатися до трактовки саме поточних тенденцій на цьому тижні. Венера в з'єднанні з Сатурном на цьому тижні, це двадцяте - двадцять третє березня, це про можливі затримки, замороження, тормозіння процесів, пов'язаних з фінансами, стосунками, зустріч зі своїми реальними можливостями, зустріч зі своєю реальною відповідальністю за свої стосунки, за свій поточний фінансовий стан. Дуже важливо прийняти відповідальність, котру до нас намагається принести Сатурн, відповідальність за своє життя, і тоді справи підуть дійсно краще. Ще мушу зазначити, що двадцять третього березня Марс буде робити інгресію в знак Риб. Це досить сприятливо для творчості, для того, щоб діяти без чіткого графіку, для того, щоб діяти за покликом. Це час досить прихованих стратегій, таких спокійних рухів за натхненням. Поточний період буде сприятливим для тих, хто ділиться своїми знаннями, ділиться своїм станом, не приховує, не збирає тільки для себе, а використовує в своєму житті принцип щедрості, принцип того, що він ділиться з іншими. І дійсно в кінці тижня Венера буде йти на сходження до секстилю з Юпітером, що може принести нам новий горизонт можливостей. А тепер давайте розберемо окремо дні тижня. Понеділок, вісімнадцяте березня, ще буде відчуватися з'єднання Сонцю та Нептуну, досить складно зібратися, можливе таке затуманення свідомості, сприятливо простежувати свій стан. Це час дійсно глибоких усвідомлень, якщо ви все ж обрали саме такий шлях, шлях самопізнання в цей період. Меркурій на висхідному місячному вузлі в з'єднанні з Хіроном. Беремо до уваги цю аспектацію з понеділка до п'ятниці. Це можливість передбачати поточні та майбутні тенденції, передчувати події. Сприятливим буде спілкування з тим, кого ви поважаєте, з вашими вчителями. Щодо місячної доби, це дев'ята місячна доба до дев'ятнадцятої дев'ятнадцяти, символ якої кажан. В цей день тіньова сторона людей виходить на передній план і досить небезпечний цей день для тих, хто багато в собі назбирав негативу, незадоволення, оскільки світ обов'язково відзеркалить те, чим ви наповнені. Вівторок, десята, сприятлива місячна доба. Це відпочинок від попередньої місячної доби, енергетичного вихру, напруги. Місяць дає велику кількість енергії, і при правильному направленні то можна в цей день встигнути зробити ну, дуже велику кількість речей. Щодо аспектації у вівторок, пропоную переглянути. День в цілому сприятливий, місяць буде проходити секстиль від Юпітеру, Урану, через що можливі інсайти, можливі також передчуття майбутніх подій. Якщо на це звертати увагу, інтуїція буде досить голосно говорити. І також місяць буде проходити тригон з Сонцем та Нептуном, що дасть дуже гарне з'єднання свого свідомого та своїх підсвідомих мотивів. Досить класно відстежувати саме в цей період, що вами керує, чому ви робите ті чи інші висновки, ті чи інші рішення, оскільки в цей період, нагадаю, краще не поспішати з висновками, не поспішати з рішеннями, оскільки вони будуть мати дію на довгий період часу. І в вечірній час місяць буде йти на сходження опозиції до Плутону, тому ніч з вівторка на середу і взагалі середа не досить сприятливий день, такий напружений, можливе відчуття апатії, можливе бажання керувати, насаджувати свою волю, насаджувати своє бачення. Тому варто бути обережним в цей день. Відчуття того, що вам складно контролювати свої пориви і складно контролювати відчуття того, що ви зараз перегибаєте палицю. Ідемо далі. Щодо середи, це енергетично один із найсильніших днів, місячна доба одинадцята, Екадаші. В цей день краще розписати повністю свої справи та намагатися досить сильно втомитися, направити свої сили на досягнення конкретної цілі. До того ж, це день весняного рівнодення, початок нового життєвого циклу, варто підготуватися до цього дня та в цей день закладати наміри на прийдешній новий астрологічний рік, закладати своє бачення майбутніх подій. Входження Сонця в знак Овену буде відбуватися о четвертій ранку п'ятдесят восьмій хвилині. Сприятливо в цей час помедитувати, зустріти цей день як найкращим чином, повізуалізувати, побачити своє прийдешнє майбутнє. Йдемо далі. Четвер, двадцять перше березня. В цей день енергія впливу місяцю дозволяє нам налаштуватися на відкриття собі таких якостей, як милосердя, на самопізнанні, на відчутті єдності. Вважається, що в поточну дванадцяту місячну добу боги чують кожне слово та кожну молитву. Щодо аспектації. Зранку двадцять першого березня місяць буде проходити тригон до з'єднання Меркурію, Хірону та висхідного місячного вузлу. Досить сприятливий час для вирішення комунікативних питань, для налагодження своїх зв'язків з оточенням. Далі місяць буде проходити квадратуру з Ураном. Це обідній час, що може принести неочікувані події, можливість того, що людина досить легко вибухає через дрібниці, складно контролювати свій внутрішній стан, складно передбачати те, що буде відбуватися. І також досить Небезпечним є те, що саме в ніч з четверга на п'ятницю місяць буде крокувати на сходження опозиції до Марсу. І таким чином буде розпочинатися і п'ятниця до обіднього часу, зараз конкретно передивилася, до обіднього часу буде діяти досить сильно опозиція місяцю та Марсу, що також провокує вибухи через дрібницю, складність у тому, щоб контролювати свої проявлення, деяка агресивність, тому варто все ж таки розуміти, що цьому є місце бути, і люди можуть так реагувати. Краще до цього реалізовувати енергію, котра зараз стільки зростає перед місячним затемненням, перед повною, ще на таких аспектаціях складно себе контролювати, але саме на таких аспектах самосвідомість буде мати кращий результат. І п'ятниця, двадцять друге березня, символ тринадцятої місячної доби – це кільце або змія, котра кусає себе за хвіст. В цей день можуть приходити справи з минулого, котрі ви вирішили не дороблювати, і саме вони будуть потребувати вашого рішення. В суботу, прямо зранку, почне діяти опозиція місяцю до Сатурну та Венери, та місяць буде йти на сходження, на з'єднання з чорною, чорним місяцем Ліліт. Можуть виходити на поверхню не найкращі наші проявлення, і взагалі в цей день може відчуватися відчуження, холодність в стосунках, складно знайти спільну мову, складно взагалі наблизитись до когось та відкритись, складно довіритись. З'єднання місяцю та Ліліт перед місячним затемненням також такий собі екзамен в наших проявленнях, такий собі екзамен в тому, наскільки гарно ми навчилися саморегулюванню, самовідстеженню та взагалі наскільки ми керуємо своїми станами. Тобто, чи дотримуємось ми реалізації свого життєвого потенціалу, як класно ми відчуваємо себе всередині себе, це все буде перевірятися на таких аспектах. І дійсно, кінець тижня напружений, можуть бути складності в стосунках, складності в порозумінні, і через те, що може бути така ймовірність перетягування на себе цього канату первенства, канату того, що все ж таки моя думка найвірніша і моя позиція головна. Тобто всі мають слухати тільки мене. Ось і ні. Оскільки все діло йде до місячного затемнення на осі Овен, Терези, баланс в стосунках, гармонія в стосунках з самим собою, гармонія в стосунках з навколишнім середовищем, світом навпроти. Ось до чого ми маємо прагнути. І саме ця аспектація в кінці тижня, вона буде нібито перевіряти, наскільки ми готові до того, щоб рости в стосунках з оточенням, з оточуючим світом. Входить будь-яка реалізація в наших стосунках з світом навпроти.
Це у нас субота, чотирнадцята місячна доба, це день передостанній перед повнею або повним місяцем. Це день останній, коли ми можемо направити свої сили в потрібному для нас напрямку. Якщо ні, то далі це вже буде зробити значно складніше, і саме на цьому тижні ми ще задаємо тон тому, що буде відбуватися в майбутньому. Особливо звертаємо увагу на день весняного рівнодення. Це потужний день для закладки майбутніх подій, але оскільки там у нас закладена опозиція місяцю та Плутону, це має не зашкодити світу навпроти. Ми маємо все ж таки розуміти, що наші плани та наші мрії мають бути екологічними, і вони мають приносити користь як нам, так і світу навпроти. Тоді це буде гармонічний розвиток для всього Всесвіту. Отже, субота, чотирнадцята місячна доба. Те, що ми закладали до чотирнадцятої місячної доби, це все тепер має вкорінитися та подалі буде приносити для нас результат. А неділя з шостої години ранку до дев'ятої години ранку понеділка, це п'ятнадцята місячна доба, власне, період повні, повного місяця. Важливе очищення від усього, що заважає вам відчувати себе в гармонії з самим собою, гармонії в стосунках з оточенням. Щодо аспектації, давайте переглянемо. В неділю спочатку місяць буде проходити з'єднання з Ліліт, ми з вами це обговорили, тобто відкриття не найкращих своїх якостей, але це насправді для нашого розвитку. І далі місяць буде проходити опозицію з Нептуном, які підсвідомі ваші програми вами керують, що насправді вас змушує діяти так чи інакше. Це гарний час для самоусвідомлення, але наскільки він буде успішний, залежить вся ваша робота до цього. Тобто ваша робота над собою, ваше життя і взагалі це ваш вибір кожної секунди, кожної хвилини, куди ви направляєте фокус вашої уваги, на що ви зараз спрямовуєте вашу силу та ваше життя. Реалізація відбувається на аспекті, але до цього ж було якесь життя, до цього ви щось робили з цим. Кінець тижня складний, кінець тижня потребує самосвідомості, краще перечекати для прояснення стосунків. Це час, коли можна зробити гірше, і будь-які конфлікти, котрі будуть зароджуватися в період коридору затемнення, вони надовго. Це важливі моменти, котрі варто не пропустити. І варто в цей час не робити фатальних помилок, не робити фатальних рішень, оскільки вони будуть мати велике значення на подальший розвиток вашого життя. Але, безумовно, те, що має з вами трапитись, те з вами і трапиться. Моя задача вам показати, познайомити вас з поточними енергіями, що буде на нас впливати, а ваша задача з цим же робити щось далі самостійно.